Днями ворог підірвав Каховську гідроелектростанцію. На вашу думку, якими будуть наслідки для українців?
Ну, катастрофічними будуть затоплення і екологічна катастрофа. І так як нам говориться порівняно і, можна сказати, це можна порівняти з атомним взривом.
Ну, погано, люди залишаться без води, як то немає коштів, як людям вижити. Як так передавало, що вчора двісті гривень п'ятилітровий бутиль води, то як вижити?
А
От таким, як я, пенсіонерам, дуже важко буде.
Ми відновити цю станцію вже ніяк не зможемо, по-перше. І, звичайно, що це величезна екологічна катастрофа, і найстрашніше те, що міжнародні організації не звертають жодної уваги, тобто вони, можливо, дають якісь публічні звернення, але нічого з цього не виходить серйозного. І це є величезною трагедією для людей, які, по-перше, живуть там, тому що а, мало того, що Херсон щойно звільнили, так тут, типу, знову а, такі проблеми. І а, я, чесно кажучи, не знаю, як далі буде вирішуватися ця ситуація.
Экологическая катастрофа. Все, этим словом абсолютно все сказано.
Запорізька АЕС, вона підтримувала водопостачання і, можливо, велика катастрофа, щоб не було другого Чорнобиля, в принципі. І не хочу, щоб повторилося, це велика біда для всієї України, насправді.
Для якщо ми говоримо про мешканців саме окупованої території, там, яка знаходиться Херсонської частини, для них, певно, буде, ну, печально, я не знаю, тому що дуже важко зрозуміти, як їх наразі будуть звідти вивозити, евакуйовувати. Це велика, ну, якби, втрата своїх домівок. І, власне, багато людей там мешкало на сільському господарстві, це був їхній, напевно, ну, єдиний там дохід і, в принципі, спосіб виживання, тому, здається, буде важко.
Серйозними будуть наслідки. То Херсонська область, і там, де у нас вона йде до моря, то я думаю, що я там точно не знаю, бо ліва сторона може бути вся, ну, підтоплена. І ми теж, ну, спілкуємося по цьому приводу. Організували, ну, в соцмережі безкоштовні автобуси, які можуть оттуда вивозити людей. І по переписці, ну, з нашими одногрупниками ми цим займаємось теж.
днями ворог підірвав Каховську гідроелектростанцію. На вашу думку, якими будуть наслідки для українців?
Погано.
А що саме?
Ну, затоплення буде, го- там позатаплювало все. А що буде далі? Не видно.
А на що це вплине ще, на вашу думку?
Та на все вплине, скільки тварин погибло, екологія, все ж. Підірвати, взяти їх в Москву, де все.